Ми на висоті дві тисячі метрів.
Гірськолижний курорт, який вартий вашої уваги. Ясна у Словаччині. Про загальну суму, яку ми витратили на двох, у кінці відео. Пріоритетом для нас був саме комфортний відпочинок, тому ми обирали готель поруч з підйомниками Гранд Ясна, у вартість якого вже були включені спа, сніданки з досить непоганим вибором їжі та скіпаси. На мінус першому поверсі знаходиться скірум, тому ми щоранку одягали сухе та тепле спорядження і вирушали на схили. На схили ви піднімаєтесь на відкритих підйомниках або ж на закритих, що є дуже зручно, адже найвища точка дві тисячі двадцять чотири метри. Обов'язково починайте кататися зранку, адже траси напівпорожні і покриття майже ідеальне. Завдячуючи висоті, ви можете катати одразу в кількох кліматичних зонах, де на нижніх схилах світить сонце, а на верхніх туман та снігопад. На території курорту загалом немало закладів, і якщо вечеря у готелі не включена, легко можна знайти затишну колибу, проте потрібно це робити з обережністю, бо я після однієї такої вечері злягла з отруєнням. І найбільша перевага особисто для мене. Лише подивіться на ці неймовірно захопливі види. Вони злегка відрізняються на південній та північній стороні гори Чопок. Тому кататися навіть цікавіше, адже картинка перед очима постійно змінюється. І, до речі, якщо ви втомилися від видів, ви можете просто кинути лижі і піти на отаку дискотеку, що більше нагадує навіть рейв. Перейдемо до головного питання – бюджет поїздки. Раджу присісти, бо раптом не встоїте на ногах, як, наприклад, я ось тут. За три ночі ми заплатили тисячу п'ятсот євро. Багато чи мало – судити вам. Проте ми точно залишилися задоволені таким гірським відпочинком.